Вітаю вас, мої любі, на музичному занятті. Пам'ятаєте, що ми робили минулого разу? Правильно, крокували під марш. Ну що ж, давайте повторимо нашу музичну вправу. Молодці, малята! А хто пригадає, з яким музичним інструментом ми познайомилися минулого разу? Так, це барабан. Сьогодні я вам розповім ще про один музичний інструмент. Це сопілочка. Якщо барабан у нас звучить голосно, енергійно, бадьоро, то сопілочка звучить ніжно, лагідно, заспокійливо. Ось послухайте, який ніжний та тендітний голосочок у сопілочки. Ну що, малята, сподобалася сопілочка? Так, вона дуже гарно звучить. Давайте повторимо разом з вами її назву. Сопілочка. А зараз давайте послухаємо чудову пісеньку про сопілочку.
Ой, сопілко, сопілочко, сопілко вербова, я дівчина невеличка, але гонорова. Ой, сопілко, сопілочко, співай ми, співай ми, я дівчина невеличка, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна.
Гонорово вліво! Гонорово вправо! Хоп, хоп, хоп! Хоп, хоп! Ой, сопілко, сопілочко, сопілко, сопілко, лунай пісне понад край, весело так дзвінко. Ой, сопілко, сопілочко, сопілко тоненька, хай співає і танцює в Україна ненька. Гей, гоп, тічка ружа, Україна ненька. Гей, гоп, тічка ружа, Україна ненька.
Ну ось, малята, ви вже знаєте два музичних інструмента. Це у нас барабан, правильно, а це сопілочка. Ви великі розумнички, не забувайте, чому ви сьогодні навчилися. Ну а я прощаюся з вами до наступного музичного заняття. До побачення, малята!